Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо за порядком, сторінка за сторінкою, рядок за рядком читати нашу українську святу книгу для кожного українця, наш Кобзар, і брати ті пророцтва, які нам сьогодні промовляє наш Тарас. Отже, ми продовжуємо твір «Гонта в Умані», частину точніше, і всі гуляють, а де ж Гонта? Чом він не гуляє? Чому не п'є з козаками? Перепрошую, тут перепідключимо телеграм, щось він. Ось він, телеграмчик. Всі гуляють, а де ж Гонта? Чом він не гуляє? Чому не п'є з козаками? Чому не співає? Нема його, тепер йому, мабуть, не до неї, не до співи. А хто такий? У чорній кереї через базар переходить. Став, розрива купу, ляхів мертвих шука когось. Наглянувся, два трупи невеличких взяв на плечі і позад базару через мертвих переступа криється в пожарі за костьолом. Хто ж це такий? Гонта горем битий, несе дітей поховати, землею накрити, щоб козацьке мале тіло собаки не їли, і темними улицями, де менше горіло, поніс Гонта дітей своїх, щоб ніхто не бачив, де він синів поховає і як Гонта плаче. Виніс поле геть от шляху свячений виймає і свяченим копа яму, а Умань палає. Світить Гонті до роботи і на дітей світить, неначе сплять одягнені. Чого ж страшні діти? Чого Гонта ніби краде або скарб ховає? Аж труситься, із Умані де-де чуть гукають товариші гайдамаки. Гонта мов не чує, синам хату серед степу глибоку будує. Та й збудував. Бере синів, кладе в темну хату і не дивиться, ніби чує. Ми не ляхи, тату, поклав обох і з кишені китайку виймає.
Поцілував мертвих в очі, хрестик накриває червоною китайкою голови козачі. Розрив, ще раз подивився. Тяжко, важко плаче: сини мої, сини мої, на ту Україну дивітеся, ви за неї, й я за неї гину. А хто мене поховає на чужому полі? Хто заплаче надо мною, доле моя, доле? Доле моя нещаслива, що ти наробила? Нащо мені дітей дала, чом мене не вбила? Нехай б вони поховали, а то я ховаю. Поцілував, перехрестив, покрив, засипає. Спочивайте, сини мої, в глибокій оселі, сука мати не придбала нової постелі. Без васильків і без рути спочивайте, діти, та благайте, просіть Бога, нехай на сім світі мене за вас покарає, за гріх сей великий, простіть, сини, я прощаю, що ви католики. Що ви католики. Зрівняв з землею, покрив дерном, щоб ніхто не бачив, де полягли Гонти діти, голови козачі. Спочивайте, виглядайте, я швидко прибуду, і укоротив я вам віку, укоротив я вам віку, і мені не буде, і мене вб'ють, коли б швидше, та хто поховає? Гайдамаки, піду ще раз, ще раз погуляю. Пішов Гонта, похилившись, іде, спотикнеться. Пожар світить, Гонта гляне, гляне, усміхнеться. Страшно, страшно усміхався, на степ оглядався, утер очі, тілько мріє, в диму та й сховався. Такий сьогодні епізод. Гонта в Умані і наступний епілог. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.